Відтепер, 1 жовтня, відзначаємо День захисників і захисниць України.
Вони завжди нас боялися. Спочатку козаків, потім петлюрівців, потім бандерівців, тепер укропів. А ми лише захищали себе, свою землю, свій дім і своїх дітей. Ми не хочемо чужого, але не віддамо свого і своїх.
Дорогі захисники і захисниці, я від щирого серця вітаю вас з цим днем.
Те, що ми зараз маємо можливість до вас звернутися і відчути одне одного. Ми за це дякуємо.
Кожному захиснику, кожній захисниці.
За кожен день, за кожен ковток свіжого повітря, за кожен промінчик українського сонця.
За хоробрість, дякуємо за стійкість, дякуємо за рішучість.
За той подвиг, який ви робите.
За ваш патріотизм.
За те, що кожного дня і кожної ночі ви ризикуєте здоров'ям, ви ризикуєте життям.
Даєте відсіч нашим ворогам.
За те, що в нашої країни завдяки вам є майбутнє.
За те, що ви кожний день наближаєте нашу перемогу.
І за те, що можемо казати усі ці дякую усе ще незалежній Україні.
До останнього свого подиху я буду схиляти голову перед вашим подвигом.
Для вас наша любов, наша повага.
Разом ми непереможні.
Завдяки вам ми зараз можемо жити і працювати.
Ходити по рідній неньці Україні.
Віримо у вас, як ні в кого іншого.
І це більше, ніж служба. В цьому слові служба все. Фактично весь наш світ зараз.
Незламні чоловіки і нездоланні жінки, наші захисники і захисниці. Нехай береже вас свята Покрова. Дякуємо за захист.
Дякуємо за кожен день. Молимося за кожного з вас.